Подведем политические итоги недели. Позавчера ночью вы шесть часов провели в администрации президента на переговорах по коалиции. Никакого результата не последовало. Объясните, что же мешает лидерам фракции наконец договориться?
Я думаю, відомий же вислів, да, що політика – це концентрована економіка, це продовжена концентров... економіка, це концентроване продовження політики. От ми з вами, ви кажете, давайте від економіки перейдемо до політики. Насправді я вважаю, що економіка, в тому числі і формування коаліції, це головне. Бо під що формується коаліція? Якщо вони формуються під те, щоб комусь зайняти якесь крісло, ми не будемо брати участь в цій коаліції. Ми готові брати участь у формуванні коаліції, де буде чіткий план дій по подоланню безробіття, по вирішенню проблем працевлаштування молоді української, про, по радикальному підвищенню заробітних плат і пенсій. Що заважає створити цю коаліцію, я думаю, очевидно. Заважають амбіції, заважають бажання е, перетягнути на себе владу, перетягнути на себе повноваження.
Олег Валерьевич, может, у вас слишком много требований?
Е, да, в мене багато вимог. Е, важливо не що говорять, важливо, що роблять. А ще важливіше, що ти думаєш. Так от двадцять чотири години на добу я думаю, як забезпечити українців роботою, як щоб у людей була зарплата, а не щоб лазили на трубу, вибиваючи зарплату, як щойно в вашому сюжеті було показано. Мої амбіції дуже великі. Мої амбіції, щоб українці жили достойно у своїй рідній країні, а не жебраками.
Несмотря на теплый прием украинской делегации, итоги поездки в Брюссель нерадостные. Членство Е С для Украины не будет в ближайшие двадцать-двадцать пять лет. Украинский безвизовый вопрос был отделен от грузинского, и отмена виз к середине две тысячи шестнадцатого под большим вопросом. Скажите, вы все еще полны оптимизма?
Під час цих зустрічей в Брюсселі, де я проводив минулого тижня з керівництвом Європарламенту, єврокомісарами, я ставив три ключові, на мою думку, питання. Перше – це питання безвізового в'їзду для українців. Це ключове для того, щоб українці мали можливість їздити без візи, але не менш важливо, щоб було за що їздити. Бо навіть якщо немає візи, але коли немає грошей, нема за що заплатити за поїздку, за готель, то нема чого їхати.
Но Украина же должна тоже выполнять определенные требования.
Абсолютно правильно. І це питання до нашої влади, коли імітують реформи, імітують боротьбу з корупцією, і внаслідок цього ми втрачаємо можливість отримати не лише безвізовий режим, а внаслідок політичної нестабільності ми втрачаємо сьогодні міжнародну підтримку. Дуже важливе питання, яке я ставив на зустрічах, це питання по переселенцях. У нас майже два мільйони вимушених переселенців з Донбасу, з Луганська, із Донецька. Вони через те, що влада їх не захистила, вони втратили свій дом сьогодні, їм немає де жити. Тому я звертався і до європейців, і зараз зустрічався з представниками нашого уряду, щоб внести зміни до бюджету і передбачити кошти на фінансування будівництва житла, ремонту житла для вимушених переселенців. Крім того, дуже важливо повернути людям з Донеччини, з Луганщини право голосу, тому що вони втратили не тільки свій власний дім, а вони ще й втратили право голосу на виборах. І крім того, ключове на зустрічах в Європі – це питання нових ринків. Сьогодні ми втратили російський ринок, і для того, щоб не зупинялись вітчизняні підприємства, нам треба нові ринки, зокрема в Європі, в Азії, для того, щоб продовжувати продавати свою продукцію, щоб мільйони українців мали роботу і зарплату.
Но с Европой, с Европой не очень получилось Радужно.
На жаль, на жаль, я вважаю, що умови цієї зони вільної торгівлі з Європою, вони не дуже на користь України, і тому я сьогодні добиватимуся, щоб ми їх переглянули, щоб ми мали більші можливості продавати свою продукцію. Чому це важливо? Тому що це робочі місця для мільйонів українців.
Спасибо.
От для чого треба створювати коаліції, уряди, владу, щоб в українців була робота, зарплата, щоб бізнес працював нормально.
На